Всім привіт! Мене звати Вікі і це канал kpop B T S dorama lakorn. Це мій перший досвід такого формату відео, якщо вам сподобається, то буду ще такі робити. І сьогодні буде огляд на дораму "Базіка" дві тисячі двадцять другого року, головний жанр дорами детектив. У головних ролях є Лін Чон Сок, улюблений мій актор, Юна, яка грає дружину. І так на початку серіалу розповідають про адвоката, якого звати Пак Чин Хо, якому не дуже щастить у роботі, кожен раз справи йдуть погано. Його дружина Коміхо працює медсестрою. Пак Чин Хо живе зі своєю дружиною і тестем, вони дружні, його прозвали Базікою через те, що має язик до кісток. Одного дня, знову після провального судового процесу, головному герою дзвонить незнайомець, який просить приїхати для нової справи. Багатій каже, що добре заплатить Пак Чин Хо. Лише потрібно зіграти по сценарію, щоб виправдати злочинців, адже всі в суді вже підкуплені. Головному герою не подобається, але погоджується, тому що адвокату по вухах у боргах, і він хоче перекрутити все по-своєму, шантажуючи злочинців, шукаючи докази і домогтися справедливості. На річницю весілля він запрошує дружину тестя у дорогий ресторан, тут до нього дзвонять, і він покидає вечерю, вибачається перед Коміхо, офіціантка дає напій. Йому сподобалось таке обслуговування, та з цього напою починаються неприємності. Пак Чин Хо потрапляє в аварію і прокидається у лікарні. І тут приходить поліція і заарештовує героя, називаючи його бузевіром, відомим злочинцем. У його офісі знаходять багато грошей і наркотики. Адвокату ніхто не вірить, окрім його сім'ї, і саджають за крати. Героя хочуть позбутися, але коли багатій дізнається, що Пак Чин Хо – це бузевір, який вкрав у нього багато грошей, його залишають живим. Адвокат намагається померти або не сидіти у в'язниці, але всі його спроби невдалі. Спочатку Пак Чин Хо хоче доказати, що це не він злочинець, змушуючи інших співкамерників завдавати йому болю, але це все закінчується його виграшем. Тоді, щоб вижити, він приймає роль бузевіра, і далі розпочинається боротьба за справедливість, помста. І я впевнена, вам це сподобається. Сюжет цікавий, непередбачуваний, ніколи не знаю, чим закінчиться все. Справедливістю чи ні, хто друг, а хто ворог. Моя оцінка десять з десяти. Е, Актори дуже добре зіграли свої ролі. Мені сподобалась їхня гра. Фінал вас дуже здивує. Ось і все. Дякую за увагу.